Є два швидких вогонь. Постріл!
Одна міна вогонь!
Міна пішла.
Постріл!
Міномет відновлено.
Міномет відновлено. Командир завжди сидить трошки далі від хлопців. До міномета виходить навідник і номер обслуги, дві особи. Розрахунок складається з чотирьох, але в основному водій він є далі від хлопців.
Чотирьох.
Це вже при екстрених ситуаціях, щоб була...
Машина підскочити за
Евакуація.
Міномет виставляється <laughs> 3 хвилини.
Вже зорієнтований на ціль.
Ти вже зорієнтований в бойову готовність. Спочатку орієнтуємо бусоль, а тоді вже з бусолі ми орієнтуємо міномет.
І телефона було.
Міна летить 30 секунд. За 30 секунд ти повинен відновитися, накрити міномет і сховатися в укриття. Вже в укритті чуємо прихід міни.
Ну, це коригується все з неба, все пташкою коригується. Ми би не бачили просто, куди ми стріляємо, чи ми попадаємо, чи не попадаємо.
просто.
Да, щоб ми якось...
Ну, в принципі, на 120-ку ми можемо стати, бо там тобі ж те саме, тільки він там працює особовий склад в складі п'яти чоловік, бо там трошки більша пушка
Все то саме. Калібр більший.
І тяжче.
І тягше.
і важча, да. Міна важить 16 кг. Наша міна важить 3200, десь отак, 3,5 кг.
3,5. То наш міномет важить 44-48 кг, а 120 250 кг. Нашого такого взяв на плече, закинув, якщо що, побіг з ним.
Тік, а з тим ні.
Да, там по ногах полупало, а того вже не втічеш. І то треба самому втікати.
А це вже українські, вже це. Вони вже взагалі нові.
От зараз небо чисте, це ми так говоримо собі легко, а там ні, там страшно. Тебе привозять, ти з хлопцями вигружаєшся, шукаєш по-швидкому собі зразу укриття, бо тобі ж везеться з собою і харчі, ти виїжджаєш на тиждень, як мінімум на тиждень.
На тиждень, мінімум на тиждень.
В першу чергу ти шукаєш собі укриття, щоб це сховати. Тоді по-швидкому орієнтуєшся по місцевості, на тій точці, чи ти можеш працювати, чи там є безпечно десь сховатись. Ми не знаємо, з чого наш противник стріляє. І, звісно, ми 82-й, там 120-й міномет ми можемо почути, коли вже до прильоту, да, до прильоту, коли він свістить, коли міна свістить, що вона може вже лягти іменно в нашому квадраті.
Вихід, і ми чуємо
А коли щось летить двохстволка, як кажуть, тяжка артилерія, там не чути прихода і
стволка. Стволка. Там 3 секунди, 3-4 секунди.
Там не чути виходу і вже чути приход.
да, це вже ти не живий.
На кожен наш один вистріл прилітає 5 їхніх.
5.
У мене було, наприклад, в радіусі 100 метрів раза 3-4.
Да. Ну, це 3-4 обстріли по 6-7 мін, не мін, а снарядів вони випускають, бо це десь ну, 122 або 152, щось таке вони стріляли.
Стояли інші суміжники, і їх засікли іменно їхній квадрат, то ті мавіки розібрали за 15 хвилин, ну, двохповерхову хату повністю. Би каже, довести на позицію це не так швидко. І от наші хлопці сиділи, не могли їх поміняти, сиділи 15.
І не так легко.
20 з чимось, 22 чи 23 дні збирали, там сухпайки якісь лишалися, ще там щось може.
Дуже багато машин, які без реба, вони остаються вже там мертвими. А ще ти їдеш вночі без фар.
Без фар.
Ну добре, що у нас є ночний прибор. То, але все рівно це важко їхати. І от іменно тоді саме страшно. От тих 2 кілометри, коли ти доїжджаєш до позиції, міняєш хлопців, і щоб хлопці, це не то, що хвилини, це секунди, це секунди.
Спускаємо його нахуй вже.
Ти вилітаєш, з машини все вигружаєш, хлопці закидаєш і все, і машина поїхала.
Тебе є хвилина, ну тере не більше 3 хвилин, щоб вже машина виїхала. Це ти бігом вискочив, розгрузився, загрузився і поїхав.
3 хвилини, щоб ти вигрузився, загрузився, і машина поїхала, щоб...
Вже 3,5 хвилини може бути пізно дуже.
І 5 кілометрів ти їдеш без світла.
Десь, не дай Бог, так як є, от заїжджали, розказували, що включили світло, зразу прильоти туди йдуть.
Зразу прильот. Вони повністю все бачать. З неба в них не тільки мавіки, а в них літають зали, орлани, суперками.
І орлани.
Ну, безпілотна система дуже <laughs> налагоджена. Ну, якась там година-дві є, що вони десь може міняються, може десь сплять. Іменно ти висікаєш той проміжок часу, і ти тоді вже починаєш все себе підготовити, всі ті такі моменти підзарядити навіть генератором, включити генератор, теж підібрати. Бо вночі ви знаєте, що в них <clears throat> мавіки літають з тепловізорами.
Да, з тепловізорами.
Це якщо ти за сутки 3 години кімарнеш, ну то добре. Ми існуємо без світла. Умови дуже важкі, електрики немає. Ну, шукаємо різні варіанти. Знайтися. Зараз зима настала, будемо просити, щоб такі, знаєте, в руках грілки якісь, що ноги зігрівають. Чим менше ти себе висовуєш, тим краще і для тебе, для твоїх хлопців. Кожна хвилина ти на такому адреналіні. І от коли ти виїжджаєш з позиції, проїжджаєш,
На цих півгодини, коли ти виїжджаєш.
Слава Богу. Да.
Кодериш цього руля, дивишся в те вікно, і ти розумієш, що ти не сам їдеш. На ноги підтрушуються так, що його в баню.
Квиток в одну сторону. Не знаєш, чи повезе тобі, чи не повезе. Тільки одна надія на Бога. <laughs> Кожна позиція, кожний напрямок є по-різному. Запорізький напрямок, там село мертве було. Позиція мертва. Це розкидували, що туди машини було важко доїжджати. Що от,
Торецьку кабами дуже крили, блін, дуже.
Да, в Торецькому казали набагато хлопці, навіть казали, деяким в Торецьку було легше, ніж на Запоріжжі.
От був прильот каба. Навкруги нас касетка, коротше. О, місяць.
да, там постійно
Да, там що
Там кабами.
летіло, стріляло, ти в русі, ти в тому. А зі мною був командир, який Торецьк проходив.
більша війна, там
Ми якраз попали під обстріл, і він до мене каже: блін, я злякався. Коли ми були на Запорізькому напрямку, ми були в зоні противника 1,5 кілометра. Була команда бути в повній бойовій готовності. Ми готувалися навіть йти в стрілковий бій. Коли вже ми прослужили своїми побратимами більше року, ну, може рік і це, і коли ти дивишся, коли дядькові 50 років він іде служити, а ти і не втікає, а працює і показує результати, ну тобі ж смішно буде. Да, ми боїмося, звісно, ну не хочемо тієї війни, хочемо закінчення тієї війни, але сказати теж втікти і що краще зробити для себе. Ну нічого.
лучше було би не йти.
Да.
Да.
Смисл втікати. Ми йшли захищати свою державу, своїх дітей, свої сім'ї. Якщо ми не підемо, всі будемо втікати, державу здамо зразу.
Щоб вже їх далі хоч не пустити. Я раніше служив в артилерії, на срочці.
Я пройшов в армію з вулиці. До цього я не воював, не служив, але життя заставило.
Мене перевели з другої частини, бо я з самого початку служу.
Ми кочівники. Ми за півроку поміняли, як кажуть, об'їхали всю Східну Україну. Хлопці всі, як кажуть, злагоджені і дуже показують гарні результати. Були нагороджені таким прапором. Хлопці з другого пострілу попали в бліндаж наших противників.
Ну, мавіків.
На відео було видно, як і ті мавіки їхні порозліталися.
IPV-шок.
Наш комбат був дуже задоволений. Хлопці представлені до нагороди.